Вітаю, друзі! Сьогодні 12 квітня 2025 року. Як і обіцяв, показую свій абрикос. Да, він уже оцвівся. Побризкав я його перший раз 28 березня, як приїхав з відпустки, в той же день. І він був розквітнутий більше як на 50%. Ну, обробив сигнумом. Да, одним сигнумом, бо він уже не, ще тут моспілан давав. Далі. Ну що, оцвівся він добре. Нема таких квіток засохших. Бачите, всі квітки тримаються добре. Засохших нема. Як його розлупую, є тут уже плодики. Хоча я зараз обріжу декілька гілочок і розлупаю там спокійно і покажу вам. Ну, на зараз стан його мене задовольняє. І урожай, звісно, буде. Це у мене дерево специфічне. Тут у мене є сожитель, співмешканець. Персик. Він тільки, тільки розквітає. Оце було прищеплено. І ви бачите, листочки добрі і квіточки не померзли. 2 дні тому був мороз мінус 4. І я так думаю, що він трошки підморозив. Ось такий тут є співмешканець. Стара абрикоса і молодий персик.
Друзі, сьогодні буду обробляти. Погода наладилась. Зараз 12 година дня, температура 15 і повишається. Тому буду бризкати Скор плюс Хорус плюс Актара. І ще дам антистресант, покажу зараз, який 80 амінокислот в ньому. Треба трошки допомогти нашим рослинам і дати їм зараз підживлення антистресантами, щоб вони стартанули після цих всіх страждань. Можна дати антистресант Мегафол от Вілагра 20-25 мл. Можна побризкати ще сігнумом 12 грам. Ну, обов'язково буду давати і інсектицид, тому що зараз піде тля, піде листовійка, листочки молоді лізуть. Зараз покрутить їх. От, треба захистити. Зараз, друзі, я обріжу декілька гілочок і покажу, що там зав'язалося. Хвилинку. Так, я ось познімав юпочки з деяких гілочок. І зараз вам покажу отут ближче.
Бонди, державні.
А тут, щоб було видніше. Друзі, є підозра, що урожай буде. От ви бачите,
Дохідність американських довгих цінних паперів
є зелененькі, а є от поруч і такі коричневенькі. Мабуть, такі прихватило позавчора.
Моменті було вище,
От, теж бачите, зелененькі,
Греція ще в 2009
зелененькі, листочки всі цілі.
А ми знаємо, що Греція Найбільш фіскально дисциплінованої країни у світі.
Тут теж. От, бачите, зелененькі. А поруч от
Насправді
он такий якийсь коричневатий, може, ще оклигає. І от теж якийсь
є теорія змови, що ідея,
от коричневатий, от напротив букви Г чи А.
Трамп так геніально придумав.
Заганяє, заганяє усіх.
Так, друзі, отака ситуація. Бачите, які плодики вже.
Конспірологія.
Вже можна зробити висновки, вони в мене не відпадають
Прямо протилежне. Чому для них це
і добре тримаються.
Вони дуже багато Коли Трамп
Листочки зелені, красиві, нема поки не листовійки, нічого. Тобто буду зараз бризкати.
Дефіцит 6,6%. Ну, тобто Трамп
Буду бризкати,
дефіцит бюджету. Зараз бідкається
дам або мегафол, або от купив у Олександра антистоп стрес.
бюджету, тобі потрібно запозичати,
Це адамовський препарат,
щоб його покривати. Але якщо вартість буде перевищувати
антистресант. Тут багато-багато амінокислот.
І тобі трендець.
От. Його треба там от 5-10 грамів на 10 літрів, в залежності, який стрес був.
Це перший момент, який вони
Якщо не дуже стресувало, то 5.
на економіку.
Якщо так, як у нас, 10.
Кредити в Сполучених Штатах залежать Treasury.
Цього мегафолу
Воно тупо тут прив'язано. І при такій вартості іпотеки ці просто перестануть.
активатор роста.
А Америка — це не Україна.
Цього,
В Америці усі виплачують майже іпотеку.
ну, хто хоче, почитає, я даю 25 мл на відро води.
30 років виплачують. І дуже часто в тебе
От. Кого що є.
Головна причина, чому
І побризкать абрикос. Я буду бризкать Скор плюс, Скор 2 мл, страж кажу, Хорус
прем'єр-міністр Британії читаю цей таблоїд, бо це б'є по кожному
5 грамів плюс
Що подібного між Трампом і Ліз Пишуть, що це Ліз Трас moment for Donald Trump.
Актара
Ну, типу, що він може
или Енджіо, в кого що є. Можна дати топсин, у кого є топсин.
президентом
Можна дати Луна Sensation, или зараз він Магнікур Sensation. Тобто сігнум можна 10-12 грам на відро. Тобто треба зараз закріпити наш результат. Ну, мій результат непоганий, є плоди. Ну, багато буде плодів. Цвіт держиться. Закріпити цей успіх і підтримати антистресантами,
Бач, які підступні Вони ж там зустрілися напередодні Японії і Китаю.
амінокислотами, щоб зараз піде з понеділка і 20, і 25 буде. Йому треба швидко йти в ріст, а він заторможений, забитий цими жахами, морозами, снігами і вітрами. Ну що, друзі, на цьому все. А в мене там ще і персик вже цвіте, ви бачили. Тобто Я думаю, що Хорус і Скор буде то, що треба. На завтра у нас вже 20 і більше буде. Зараз уже 20. Поки я тут розповідав вам, то 20. Персики ще цвітуть. На днях покажу я і розвиток, і дію своїх всіх чотирьох варіантів. Ну, поки ще рановато, хай трошки піде тепло. От, і персики порозлупую. Ну, є там уже плодик. <laughs> Сидить лаурол. На все добре, друзі. З вами був Петрович. Т5 розцвів тільки, а? Ой, красава. І саме поздній цвіте Санрайз, друзі. От тільки зацвітає. Ви бачите, які квіточки в нього міленькі, а плоди по 300 грамів. А? Санрайз. Класний персик. Ці вже відцвітаються. І кіпр. Кіпр, друзі. Саме зараз в розквіті. Ви бачите, ну, самі квіти. Самі квіти. Буду показувати все. Підписуйтесь, кому не хрен делать. Вон і бджолка появилася. <laughs> Одна. Ну нічого, позбігаються. Кіпр. Ох і цвіте. А царк прем'єр майже оцвівся. А, Тачесан розквітає, бджоли лазять тут. І от Тачесан на царк прем'єрі. І тут ще в мене от і президент тільки зацвітає. Дві гілочки прищепив. Так що життя налажується, друзі. Ну все, сьогодні про абрикос, так про абрикос. На все добре, друзі, з вами був Петрович, відеоканал ПЕТРОВИЧ ПРОДАКШН ЮКРЕЙН. До побачення.